Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Марія Калашнік, вона громадський активіст, ініціатор акції «Здай батарейку, врятуй крота». Чому має... Доброго вечора, Марія. Дякую, що ви знайшли час для нас. І чому таку назву має акція, ми зараз до цього дійдемо. А говоримо ми сьогодні про те, про що, можливо, ви вже знали, а ні, то це буде новиною для вас, про те, наскільки шкідливими є відпрацьовані батарейки, що з ними робити далі і як з цим чинять в Кіровограді, завдяки, до речі, Марії. Отже, Маша, звідки з'явилася ідея збирати утилізовані батарейки?
А взагалі, я громадський активіст, працюю також в громадській організації. Мені знайомі всі ці теми. Я колись шукала в інтернеті також інформацію і про різні побутові відходи і так далі. І то знайшла таку інформацію, що дуже шкідливо викидати насправді батарейки, і це не можна робити, їх потрібно відносити до спеціалізованих пунктів прийому. Тоді почала шукати ці пункти прийому в Кіровограді, в області, і в інтернеті не знайшла такої інформації, тому виникло бажання, власне, створити такі пункти власними силами.
Тобто до вас їх не було в Кіровограді і в області?
На мою інформацію, ні.
Чому «Здай батарейку, врятуй крота»? Чому саме крота?
А, тому що вчені підрахували, що на в ареалі двадцяти метрів квадратних у лісі, ну, приблизно, це в, е, живуть один кріт, два їжачки, кілька тисяч дощових черв'яків. І, власне, вирішили рятувати кротів.
Тобто одна така маленька батарейка може вбити крота в ареалі двадцяти метрів, який живе поблизу неї?
Забруднює. Так, так.
Тобто, а як на людей впливає подібне, подібне сміття, яке, наприклад, або зберігають вдома, або викидають, ну, не принісши його в спеціальний пункт?
Батарейки, які у нас лежать вдома, вони е, знаходяться в захищеній оболочці, вони не наносять шкоди людині. А коли вони потрапляють на стихійні сміттєзвалища і потрапляють в ґрунт, вони починають розкладатися, і тоді вони вже становлять загрозу, тому що вони виділяють токсичні елементи, які в процесі потрапляють в ґрунтові води, потім, власне, людина їх споживає, і тоді вони не виводяться з організму і спричиняють шкоду здоров'ю людині.
Маша, от з'явилася у вас така ідея. Хто допоміг вам її реалізовувати? Тому що на сьогодні я вже навіть користувалася вашою ідеєю, вже приносила в такий пункт. У нас теж є така скринька, куди ми зносимо такі батарейки. Скільки їх уже в Кіровограді, хто вам допомагає їх спорожняти потім, коли вже наповнюються вони?
А, власне, пунктів вже дуже багато, більше п'ятдесяти, і їх можна всі знайти. Вони є в інтернеті, на сайті, власне, ініціатору, також одного з ініціаторів проєкту, це принт-центр, адреса сайту master крапка кр крапка ю а. Там можна переглянути всі пункти, які, в пункт, який найближчий до вас, можна їх віднести. Власне, угу.
Хто допомагає вам потім, як з ними чинити далі?
Власне, ось цей магазин, він дуже активно пройнявся цією ідеєю, і потім він збирає ці всі батарейки з всіх пунктів прийому з Кіровограда, навіть з області присилають.
З, з усього Кіровограда?
І тоді він відправляє їх на завод у Львові. Можна сперечатись про те, як завод у Львові їх переробляє. У них зараз в тестовому, в лабораторному режимі це все відбувається, але все одно, на мою думку, потрібно підвищувати культуру громадян з приводу утилізації екологічних відходів і започатковувати, щоб коли в майбутньому, сподіваюся, це буде на державному рівні, люди вже знали, що їх не можна викидати і приносили вже.
І, можливо, це стосується не тільки батарейок, правда?
Так, я думаю, що...
Про завод у Львові. Він єдиний в Україні? Ви не володієте інформацією?
Наскільки я знаю, він єдиний, який працює зараз в такому режимі, але він теж працює в лабораторному режимі, тобто вручну вони переробляють.
Угу.
Основну масу батарейок вони складують, тому що е, немає тих об'ємів, які б вони могли переробляти масово.
Угу. Маша, ось що цікаво, скільки батарейок, скажімо, за місяць чи за якийсь період, якщо ви підраховували, збирається? Тобто є потреба все-таки в такій послузі?
Так, магазин, оцей, який також займається цим, провів статистику, що за останні сім місяців вони зібрали сто тридцять кілограм по Кіровограду і всього по області двісті кілограм.
Якщо ви володієте, знову ж таки, інформацією, якщо досліджували питання, скільки продають чи споживають, скільки такого продукту, і щоб знати різницю, скільки викидають просто на смітник, а скільки все-таки приносять у спеціальні пункти прийому?
Скільки споживають, важко сказати, але ввозять двісті тонн е, щомісячно.
На Кіровоградщину.
Так.
Тобто різниця зрозуміла.
Угу.
Ще питання стосовно самого контейнеру. От, скажімо, зараз дивиться нас хтось, хто зацікавився ідеєю і хотів би теж розмістити в своїй організації чи долучитись якось до вас. Контейнер обов'язково має бути пластиковим, тобто він якийсь спеціальний. Чи все-таки це можна із підручних засобів змайструвати самому?
А контейнер можна змайструвати з підручних засобів, кому який буде цікаво. Наприклад, у нас проводилася і акція, наприклад, на найкращий контейнер для батарейок, і брали участь і бібліотеки, і школи, і вони робили із картону, із паперових, ну, з картонних коробок.
Це не принципово, тобто.
Так, це не принцип.
Наскільки я знаю, послідовники з'явилися навіть там, де ви їх не шукали. І контейнери з'явилися там, де ви їх не ставили. Розкажіть про це більше.
Так, я просто гуляючи містом, іноді заходжу в деякі магазини або навіть на центральний ринок зайшла і дуже здивувалась, коли побачила пункт, який не звертався ні до нас, ні до магазину, і він не зареєстрований на карті, але вони також приймають батарейки, можливо, відправляють їх самі на завод, це ми вже не знаємо, можливо, вони почули інформацію. Тобто кожна людина, яка хоче відкрити такий пункт, вона не обов'язково має нести ці батарейки до магазину. Вона може збирати їх і оптимальний об'єм від п'яти кілограм відправляти поштовими службами на завод самостійно.
Чи плануєте ви розповсюджувати цю ідею десь в інші міста України? Ви працюєте, крім того, що ви громадський активіст, ще це ж не основна ваша робота. Чим займаєтесь?
Працюю в громадській організації Інститут соціокультурного менеджменту.
Чи плануєте такий досвід розповсюджувати, чи зверталися за ним до вас?
Так, звертались, дійсно, і в Кіровоградській області у Малій Висці звертались, от вони е, окремо від нас діють і самі відправляють, і в них вже рахунок іде також на е, за десь біля двохсот тонн, ой, двохсот кілограм <laughs> батарейок. Е, десь ж звертались із інших областей також, із Донецької області, місто Краматорськ, е, є такий досвід. І звертаються також, телефонують, просто запитують, яким чином, який досвід, і ми так ділимось досвідом.
Крім того, я бачу, у вас лежить нагорода. Розкажіть про неї більше, хто вам її вручав і як вона правильно звучить.
В минулому році Всеукраїнська мережа громадської ініціативи проводила конкурс на кращу громадську ініціативу України. Там було декілька номінацій, і я, власне, подалась на номінацію в сфері екології та охорони навколишнього середовища і отримала ось такий диплом. Перемог... Ця ініціатива так, саме з цим проєктом в Кіровоградській області перемогла на всеукраїнській, на всеукраїнському конкурсі.
Саме із цим проєктом. Маша, і наостанок нашої програми іще раз нагадайте електронну адресу, за якою можна звертатися до магазину, який готовий прийняти батарейки. Можливо, хтось не стане відправляти їх до Львову сам, але готовий збирати їх тут на місцях. Озвучте ще раз.
Це сторінка в інтернеті master крапка кр крапка ю а.
Дякую вам дуже за розмову сьогодні. Будемо сподіватися, що ви в перспективі станете депутатом, наприклад, Верховної Ради і започаткуєте такий законопроект. Нашим глядачам я нагадую, що в нашій студії була Марія Калашник, вона громадський активіст, який допомагає робити навколишнє середовище чистішим. Такою була тема дня сьогодні. Спасибі.
Дякую.